Пане Микитась, можна вам пару запитань задати стосовно сонячної рів'єри?
Сейчас, сейчас. Да.
Есть пиар-служба, если есть.
Ну, слухайте, пане Микитась, ми ж розуміємо, що піар-служба.
Что вы хотите от меня?
У нас є просто рішення суду 29 числа
Сейчас, сейчас, мы Микитасем тут
Я не знаю.
про те, що...
потом.
Ну як, ви що, не знаєте про...
То есть я не знаю, конечно, не знаю.
Ну як, ну це весь інтернет уже говорить про...
Ну хорошо, ну поговорите с интернетом.
Ну ви знаєте, що зараз заборонено будівництво на сонячній рив'єрі?
Нет, этого я не знаю.
Ну хочете, я вам передам ось рішення?
Ну поедьте, поедьте, остановите строительство.
Тобто ви даєте дозвіл зупинити?
Останавливайте, пожалуйста. Если вы имеете права, то куда вы заходите?
Ні, ну пане Микитась, ну... Ні, ну дивіться, ну я хочу, просто хочу, дивіться.
Вы куда заходите? Если вы имеете права, то едьте, останавливайте. Никаких проблем нет.
Ні, ну просто є, прокуратура подала до суду, і суд про забезпечення позову наклав арешт про будівництво.
Так, и что? Ну так что вы от меня хотите?
Ну, просто будувати зараз не можна. З 29 числа, вже протягом більше 10 днів там будівництво йде повним ходом.
Ну, останавливайте стройку.
Ні, так ви як керівник, напевно, маєте зупинити це, а не інші це зробити. Ви що, чужими руками?
О чем речь?
Я кажу, чого не виконується рішення суду і чого...
Откуда я знаю? Я не исполняю решение.
Ну, ви ж директор Укрбуду.
Исполнительная служба исполняет, правильно? Исполнительная служба, судебные органы, прокуратура, милиция исполняет. Вот туда обращайтесь.
Ні, воно переписано на когось.
Правоохоронні органы
Рішення суду виписується саме на корпорацію.
обращайтесь. Я правильно понимаю?
Ну, дивіться, ну, пане Микитась, ну не пересмик.
А где корпорация здесь написано? Покажите мне.
Ось, будь ласка, дивіться, значить, позов, до кого поданий позов, ось.
Где корпорация? Так, так.
Бачите?
Ну.
Товариство з обмеженою відповідальністю.
А я какое отношение к Майку имею?
Ви маєте відношення, якщо ви забудовуєте на її території просто.
Какое я отношение? Вы определитесь. Я какое отношение? Вы сказали, Майк, вы сказали, что корпорация.
Так.
Вы сначала, пожалуйста, почитайте матчасть, поумнейте немного, а потом подходите, хорошо?
Так. Так. Дякую. Але ж матчасть каже те, що саме Укрбуд забудована на території Майка і Теракапітал.
Где? Где? Покажите мне, где здесь Укрбуд?
Де адреса, будь ласка?
Где здесь Укрбуд? Подождите, молодой человек, где здесь Укрбуд?
Ні, можливо, Укрбуд тут не прописаний, але ви...
Ну так сначала разберитесь, пожалуйста.
Ні, ну ви будуєте на їхній території.
Сначала разберитесь, пожалуйста.
Ви будуєте на їхній території?
Вы сначала разберитесь, кому остановили стройку.
Це Микільська Слобідська 1.
Вы сначала разберитесь, кому остановили стройку.
Тут всім заборонили. Дивіться, тут всім заборонили.
Молодой человек, я занят.
Тут всім заборонили будівництво. Подивіться, тут всім.
Так вы мне с любой бумажкой сейчас подойдете и спросите.
Та це не любе. Візьміть, зайдіть от в єдиний державний реєстр, і ви побачите судових рішень.
Так идите останавливайте. Молодой человек, вам делать нечего, вы бездельник.
Так. Ні, це вам...
Может, вам и интересно этим заниматься.
Ні, це вам нема чого робити. Коли є рішення суду, ви продовжуєте цей будувати, забудовувати.
Я ничего, я здесь нахожусь, я ничего не строю.
Ну, так ваша корпорація будує.
Где? А где есть Укрбуд в решении?
Укрбуд, ось, Микільська Слобідська.
Где не в решении суда Укрбуд?
Дивіться, тут заборонено взагалі будь-кому будуватись.
Где? Кому? Кому?
Будь-кому, будь-кому.
Кому? Кому?
Ну, почитайте, ось, дивіться, всім, всім, ну будь-кому, будь-кому, це мається на увазі, хто забудовує.
Ну кому? Кому? Кому всем? Ну как, где будь кому? Где будь кому?
Дивіться, ось дивіться, забезпечено погляд у вигляді забороні товариству з обмеженою відповідальністю Теракапітал та будь-яким іншим особам вчиняти дії щодо проведення будівельних та вишукувальних робіт щодо будівництва об'єкту житлового офісного комплексу на земельній ділянці, так
Ну. А где есть Укрбуд? Я тут при чем?
Не, ну
будь-кому тут сказано.
Я тут при чем? Где есть Укрбуд?
Укрбуд там фактически есть.
Та тут сказано будь-кому.
Так я здесь при чем?
Фактически есть там Укрбуд?
Я
От зараз.
Не, фактически Укрбуд там есть, но на
здесь при чем? Где фактически?
На Микільська Слобідській
Ну так
территории на этой.
1.
привезите мне, покажите, что там есть Укрбуд. Я не знаю, о чем речь идет.
Ні, так ви ж нам попередні коментарі, ви нам казали, що...
Молодой человек, я не хочу с вами разговаривать.
Так. Чому?
Потому что вы бездельник и проходимец. Поняли? Все, до свидания.
Ну, що можна сказати?
Можна сказати, що він, по-перше, порушує закон про регіональні мови, бо посадова особа в Києві, регіональна мова українська, повинна спілкуватися українською мовою.
Слухай, це найменше, що він порушує, ну Торопов, ну блин.
<laughs> Це так, і можна сказати, ні, це те, що найявніше, найменше, але це вже нашим глядачам, знаєш, дає можливість оцінити, знаєш. Це, по-друге, просто його потрібно люструвати. Якщо перший варіант не допоможе, варіант другий в рифму теж допомагає добре.
Бездельник.
Ні, скажи, в мене є справа.
Давай.
Що?
Включай.